А хто тут красавела? На вус намотав, де страхуватися онлайн.
Літньо-осіння наступальна операція Збройних сил України відбувається методично та добре.
Ну, надо прямо сказать, оставаясь на позициях военно-политического реализма, противник перехватил стратегическую инициативу.
Україна вже вивела з ладу основні російські лінії постачання. Про це заявив екс-представник Держдепу США з питань України Курт Волкер. За його словами, це робить дедалі складнішим для Ерефії утримування своїх військ та проведення ротацій. Волкер додав, що критика темпів наступальної операції є невиправданою. Навпаки, українські війська просуваються методично та добре. Україна досягає феноменального успіху за дуже складних обставин, без повітряного прикриття, без артилерійських систем найбільшої дальності, які б ми могли їм надати. Тому я не сумніваюсь, що Україна здатна перемогти, наголосив Волкер.
Мені здається, тут маємо говорити про три ключові теми. Перша і найголовніша – це наближення критичного етапу у війні з російським агресором. Адже те, що відбувається на фронтах, зокрема на півдні, говорить про те, що наші героїчні сили оборони долають опір ворога. І це означає, що при необхідній підтримці, при достатній підтримці Україна може проломити оцю ворожу систему оборони і вийти на, на, на Азовське море, що означатиме справді завершення оцього першого найбільш болючого етапу війни. Далі, судячи з того, що говорять наші українські військові, наші експерти, далі російський фронт може лише розвалюватися і сипатися. Друга тема, яка, мені здається, є надзвичайно, надзвичайно важливою, це тема майбутнього візиту президента Зеленського до Сполучених Штатів Америки, де мають відбутися різноманітні заходи. І тут звірка годинників, акценти на тому, що є важливими для двох сторін, це те, що треба безумовно узгодити завчасно і проінформувати Блінкена про ті речі, про які ми збираємося і говорити, і пропонувати, і так далі, і так далі. Треба звірити відповідно годинники. Ну і третій момент, він пов'язаний з тим, що в Америці все ж таки доволі інтенсивно обговорюють антикорупційні заходи в Україні. От, і тут, мені здається, треба, щоб Ентоні Блінкен поїхав з е, України з чітким переконанням, що це не лише слова.
І от в цьому контексті, звичайно, сумно виглядають останні рішення нашого дорогого парламенту, коли депутати, в тому числі і з провладної партії, вирішили, що краще вони ще рік приховають свої статки. Це, безумовно, не говорить на користь тези про те, що ми реально боремося з корупцією. І я думаю, що президент зараз стоїть перед дуже серйозною дилемою: підписувати і потім виправдовуватися, чи ветувати і зараз знову вимагати від парламенту нарешті нормальних рішень. Ну, але почекаємо, це його, це його буде візія проблеми.
Я от читав сьогодні, не відстежив до кінця цю новину е, про те, що нібито Блінкен має е, заявити про, про виділення допомоги Україні. Він зустрічався з профільним міністром, ну, своїм колегою Дмитром Кулебою, а потім він зустрівся ще й з прем'єр-міністром України Денисом Шмигалем, і нібито саме з ним говорили про фінансові моменти. Це допомога лише військова, там мова йшла про мільярд доларів, якщо не помиляюсь, там величезна якась сума була, будь ласка.
Ну, власне, йдеться про різні аспекти цієї допомоги. Це і допомога для того, щоб наша економіка все-таки функціонувала. Давайте не забувати, що половина бюджету – це допомога з боку наших західних партнерів. Але так само це і можливий анонс того, що Україна отримає додаткові озброєння, при тому специфічного характеру, які допоможуть так само, щоб російська окупаційна армія на собі відчула, що таке новітня зброя. І, власне, для того, щоб надати контрнаступу додаткові імпульси. Тому, тому думаю, що справді це важливий черговий крок, жест, якщо хочете, і практична допомога для того, щоб не лише втримувати позиції, але й розвивати наш успіх.
Ну і що б я ще хотів запитати по Блінкену, ну ні, власне, власне, давайте перейдемо до іншої теми. Тут уже все більш-менш зрозуміло, будемо бачити наслідки. Ну, я думаю, що ми побачимо пізніше наслідки е, розмов або меседжу, які е, привіз з Вашингтону держсекретар Сполучених Штатів Америки, перш за все, а, і тоді будемо розуміти, як діє українська влада в, в світлі цього. Е, цікава історія відбувається зараз на Кавказі, там... Е, Південному Кавказі, там, значить, Вірменія сказала, що Росія ненадійний військовий партнер, військово-політичний партнер, оскільки не може захистити Вірменію в випадках бойових дій, або, як вони це називають, агресію. Знову ж таки, це вони так називають, це їх, ну, це не наш конфлікт, тому я ніяк це не називатиму. З боку Азербайджана мова йде про Нагірний Нагірний Карабах. І тому Росія не будемо з нею співпрацювати і шукає, будемо шукати собі нових партнерів. А Росія, сказав Нікола Пашинян, Нікол Пашинян, прем'єр-міністр Вірменії, взагалі піде із Південного Кавказу. Росія відреагувала так, що нікуди ми звідти не підемо, там є наші інтереси, без Росії там взагалі все розвалиться. Але Нікол Пашинян вже оголосив про те, що будуть відбуватися військові навчання із Вірменії разом із Сполученими Штатами Америки. Про що це свідчить? Тут важливо, чи це якась локальна історія, чи це історія, яка є просто симптомом, який покаже, покаже потім значно більші, більші проблеми для Росії і можливості для Вірменії, скажімо, можливо, для інших країн цього регіону, Грузії, Азербайджану саме в цьому регіоні. Будь ласка.
Абсолютно, пане Василю, ви маєте рацію. Це лише симптом того, ну для мене це абсолютно чіткий сигнал того, що О Д К Б на шляху до свого успішного розвалу. Це означає, що навіть члени цього, ну, псевдооборонного об'єднання розуміють всю його нікчемність, не, неефективність і взагалі непотрібність. Бо там же ж так само, як і в НАТО, списали, що напад на одну країну, ну, іншими словами, звичайно, але принцип той самий, це, це напад на іншу і треба допомагати. Росія Вірменії не допомогла і навіть і не збиралася цього робити, а використала ситуацію для того, щоб ще раз влізти, як кажуть, в конфлікт і там мати своїх так званих миротворців. Що ці миротворці роблять, нікому не зрозуміло, крім того, що намагаються, як потім кажуть, і ви правильно процитували деякі московські джерела, що намагаються ствердити, що без Росії там нічого не відбудеться. Оце ж, власне, є політика Росії створювати конфлікти, а потім їх врегульовувати в лапках на свою користь. Але цей процес є об'єктивним, і навіть найближчі, начебто, союзники Росії розуміють всю нікчемність тих структур, які вона створює, ці всі Ес Ен Де, ці всі О Д К Б, ці всі Єврозеси і іншу е, е, маячню, е, а лише для того, щоб там верховодити процесами і е, керувати своїми васалами. Тому, я думаю, сигнал тут чіткий і зрозумілий, е, хоча зараз в Росії справді гвалт, е, в, в Москві вже говорять, що вони будуть дуже серйозно слідкувати за тим, що відбувається в Вірменії, а це такий собі, таке собі оголошення, що, дорогі вірмени, готуйтеся, ми щось для вас приготуємо. Хоча, насправді, вже там готувати нема чого, тому що в Росії нема чим воювати в Україні, вже не кажучи про те, щоб лізти з якимось черговим конфліктом і агресією в ту саму Вірменію. Так що це об'єктивний процес розвалу того пострадянського конструктора, який Путін вирішив відновити і пристібнути всіх до, до Росії. У Росії справді йдуть справи щодня то гірше.